Хочу заакцентувати увагу, що скрізь в Україні весна, а в Славутичі просто ніби глибока зима, лежить сніг. Ну, напевно, тому що десять кілометрів від кордону з Білоруссю, знаєте, Славутич розташований.
Угу.
Це, до речі, велика проблема – холод, мороз для військового.
Я думаю, це зовсім, мабуть, не проблема. Єдина для нас проблема – це для нас ворог, якому ми обов'язково переможемо.
Іншого виходу нема. двадцять четвертого числа минулого року ви де були?
двадцять четвертого я був вдома зранку. Проснулися від дзвінка дочки, яка дзвонила з Києва, і перші були слова «Папа, бомблять Київ». Дружина сказала, що ми нікуди не поїдемо. Я сказав: дякую тобі, і зразу пішов в воєнкомат.
Але ж ви розуміли, що ви працівник важливої безпосередньо установи, і, можливо, ви знадобитеся на ЧАЕС, і ви ж знаєте, що на вас є бронь, і чому тоді в військкомат?
Ви знаєте, я, мабуть, вирішив, як наші десантно-штурмові війська, яких є лозунг «Хто, якщо не ми?». І пішов в воєнкомат. Я думаю, що так би зробив кожен чоловік справжній, ну і багато хлопців хто так зробив.
Не міг інакше. Гасло останнього року життя провідного інженера ЧАЕС, а тепер заступника командира Д Ф Т Г Славутича Генадія Ігнатова. Як взагалі формувалася тероборона Славутича?
Ну, чисто з добровольців формувалося. Люди, які були небайдужі, ми прийшли, нам видали зброю. Зброї було не так багато, десь порядка, мабуть, ста шістдесяти автоматів всього було в місто завезено. Хлопці швидко созвонилися, ми цю проблему вирішили, пішли там, де було місто збору нашої тероборони, як вона тоді називалась тероборона, і тоді всі так називали. Отримали зброю, нас розбили по взводам, назначили командирів. Ну і ми почали нести службу, хто на блокпостах, хто на охороні об'єктів критичної інфраструктури, там виконкоми, водоканали, ну і прочее, прочее.
Ви розуміли, чи ви тоді не припускали, скільки противника, як він буде діяти, що ви зі ста шістдесяти автоматами навряд чи впораєтеся з ним? Думали про це?
Якщо чесно, то ні. Ми, ми, ми знали, ми розуміли, що це повномасштабна агресія. Це дуже велика кількість супротивника буде на нашій стороні. Ну, але ми ну, про це не думали, ми стали на захист свого міста з тим, що було, і та кількість людей, яка була. Ні, людей було більше, набагато більше, але зброї було всього так більше, ну, сто шістдесят автоматів більше нічого. Ворог місто не заходив до, до двадцять шостого числа, коли він вже зайшов в місто, коли по наказу Головнокомандуючого, будемо казати так, розуміючи, що сили нерівні, у нас ми просто не зможемо дати фізичний от-, отпір супротивнику тільки стрілецькою зброєю, і для того, щоб не наражати жителів міста на більш жорсткі дії зі сторони супротивника, був наказ відійти, то до цього супротивника в місті не було. Тільки коли вже хлопці відійшли, тоді тільки ворог зайшов в місто.
Зрозуміло. Скільки ворог простояв в місті і як в цей час поводилася тероборона у вашому обличчі, зокрема, які були ваші дії?
Ворог десь був, ну я не пам'ятаю, днів п'ять-сім, мабуть, в місті. І... Але ну, тероборона поводилася, її просто не було. Ми відійшли на, до позицій Збройних сил України, які були розташовані за містом.
двадцять шостого лютого двадцять другого року окупанти зайшли до Славутича, який зранку вийшов на мітинг з гаслом «Славутич – це Україна». Люди з прапорами проти ворога на важкій техніці зі слізогінним газом. Окупація міста закінчилася дивовижно. Славутич на жоден день не опустив синьо-жовтий стяг. Чому ви, Геннадію, не хочете повернутися до свого традиційного місця роботи на ЧАЕС? Ви інженер і ЧАЕС поставарійна, але працююча станція. Вас кликали назад? Казали: Геннадію, виконуй свої обов'язки безпосередні.
Я дуже хочу <laughs> вернутися на свою роботу, але я думаю, поки в країні війна, я просто повинен бути тут.
Чому?
Обов'язок громадський.
Чому ви не можете інакше?
Я не можу, тому що я професійний військовий, хоч я і в запасі офіцер, але я думаю, що я перше потрібен тут. По-перше.
Ви кажете, що...
А потім, вже коли закінчиться війна, поїдемо на Чорнобильську АЕС і будемо працювати далі.
Як ваша дружина, коли ви стояли в ТРО, місто було під окупацією, по суті, інколи їсти не було чого, але ви з дружиною були розірвані. Ви стояли на своїй позиції, а вона була вдома.
Ну, вона, звісно, дуже переживала, але вона також розуміла, що ну, я повинен все робити. Ну да, ми сутками не були вдома, не ночували, спали в бліндажах, в окопах, сутками були на блокпосту, чекали.
А у вас все було при собі? Тобто на двадцять четверте число, коли ви пішли в військкомат, у вас була і форма, і якісь берці були, і е, термобілизна була. Тобто ви хочете сказати, що у вас все було просто про всяк випадок вдома?
Ну, у нас не було нічого. Може, в деяких хлопців було, які, може, недавно служили, або які прийшли із АТО. У хлопців, може, дещо було. А так, хто в чому, хто міг. В кросовках, спортивних костюмах. Ну, це все добровольно, це без копійки грошей. Хлопці, які у нас в Д Ф Т Г, вони просто получають зарплату середню по місцю роботи від підприємств, на яких вони працюють.
Але перепитаю, ви б могли отримувати не середню зарплату, ви б могли працювати інженером на станції, сидіти в теплі, не носити камуфляж і все одно кажете, не можу інакше.
А трошки більше. Міг. Не можу інакше. Мене вже <laughs> мій керівник вже звав на роботу, давай, каже, вертайся. Уже ж вроді як війни немає, вроді трошки відійшли. Я говорю, нічого, вони, у нас вісім кілометрів чи десять кордон рядом з Білорусі, тому потрібно, мабуть, бути тут.